Бррр, слухайте.
Історія набирає обертів. Трамп заявив, що також може поїхати на зустріч в Стамбул до Зеленського та Путіна, і назвав майбутню зустріч росіян та українців дуже важливою. Найближчими днями Росія та Україна можуть провести переговори і досягти угод, заявили і в Туреччині. Але наскільки це реально вірогідно? Зеленський вже заявив, що не буде зустрічатися ні з ким, окрім Путіна, і для цього в О П навіть хочуть змінити указ Зеленського про те, що не можна спілкуватися напряму з Путіним. В Кремлі офіційно поки що нічого не кажуть, але але очевидно, що приїзд Путіна до Стамбула можливий лише за умови, якщо попередньо між усіма сторонами будуть узгоджені фінальні пункти мирної угоди та або будуть виконані умови Путіна. Р Ф піде на тридцятиденне перемир'я, Зеленський скасує мобілізацію, а Трамп перестане поставляти Україні зброю. І в такому разі сам факт приїзду Путіна до Стамбула буде означати, що мирну угоду скоріше заключать. У будь-якому іншому випадку вірогідність приїзду Путіна до Стамбула мінімальна. І тут, звісно, цікава позиція Америки. Спецпредставник Трампа Віткофф заявив, що президент Америки висунув і Україні, і Росії ультиматум: або вони домовляються, або С Ш А йдуть. На додачу в Америці досі не сказали, що буде Росії, якщо вона не піде на перемир'я і не приїде на ці мирні переговори. В Європі чітко заявили, будуть санкції, але Америка про санкції нічого не казала. За неофіційною інформацією, Росія зараз готує делегацію на чолі з Лавровим, і Путін сам туди не поїде. Тому я думаю, що скоріше за все Україна також підготує делегацію, і в кращому випадку це закінчиться зустріччю по обміну думками. Але, друзі, слідкуємо разом далі. Підписуйтесь, щоб завжди знати більше.
От скажіть мені, це черговий цирк? Чи може в дійсності все йде до того, щоб призупинилось, зупинилось, заморозилось? Не знаю, який з варіантів для цього підходить.